В Одесі демонтували російськомовний напис назви парку Перемоги. 231 загоряння сухої рослинності на відкритих територіях трапилося від початку року. В чому причина та які наслідки? З Одеси до Києва курсує потяг з інклюзивним вагоном.
У Приморському районному суді відбулось засідання по справі нападу на громадського діяча Сергія Стерненка. Під час слухання сторони захисту та обвинувачення допитували свідка Іллю Ткаченка, колишнього співробітника поліції, та В'ячеслава Жука, голови Вінницького обласного бюро судмедекспертизи. Саме там була проведена ініційована захистом нова експертиза обставин загибелі нападника Івана Кузнєцова. Засідання розпочали з допиту Іллі Ткаченка, який зустрів одного з нападників Олександра Ісайкула.
Скажіть, будь ласка, як від місця, де ви зустріли цього чоловіка, який тримався за низ живота і потім втік від постового, і до кінотеатра, куди він в 12 годині ночі йшов з порізаним животом, яка відстань?
Не знаю, ну десь кілометра, може, два. Від проспекту Шевченка, де слідче управління, до Французького бульвару, можливо, десь кілометра два, може менше.
Тобто, так. То він підійшов до вас з порізаним животом, і ви йому кажете 2 кілометри до кінотеатра.
Може більше, так, плюс-мінус.
Ваша честь, прошу зняти вказане запитання, свідок відповів, що він не бачив,
Дивіться, я не бачив, що в
Кіностудії.
поріза і що.
нього був.
Я
Я не бачив, що у нього був.
Свідок, не відповідайте, я...
Я перепрошую, а чому прокурор забороняє свідку відповідати? Це прямий тиск на свідка, я би так вважаю. Це моя також суб'єктивна думка.
Прокурор сказав, він може неправильно сказав, мовився, що просто зняти питання. Я не знімав питання, тому що я хотів, щоб ви закінчили допит. Але розумієте, я вам кажу відверто, що контролюйте, якщо ви вже один допитуєте, то другий, можливо, щось треба, десь щось упустили, десь щось конкретизувати. Але ж, розумієте, звучить з ваших слів, порізаний живіт, порізаний кров. Свідок каже, що я цього не бачу.
Після допиту свідка суд почав аналізувати медичну експертизу, зроблену В'ячеславом Жуком. Його вімкнули по голосовому зв'язку.
Маленьке крововиділення зберігалося в кишені руки, а коли людина після смерті розслабилися м'язи, оця от кров невеличким потьоком і витекла, утворивши такий невеличкий слід.
Зрозуміло. По заключенню вашого експерта зрозуміло. Ви підтверджуєте своє заключення?
Так, я підтверджую своє заключення.
У сторони обвинувачення виникли питання щодо неупередженості експертизи.
Досудове розслідування проводилось в місті Києві, ну, місто Одеса, місто Київ. Тут появляється експерт з Вінниці, дає протилежний результат, експертиза. Ну, захисників, ну, да.
Шановний суд, в нас прокурор з Києва сказав,
Я не відповів.
Зв'язку з чим я спрашиваю?
На першому аркуші написано, хто звертався.
В зв'язку з чим я спрашиваю?
І мій колега декілька разів на початку сказав, що він
Ну, я не до вас запитання ставлю. Ваша
Ну, це
звертався.
честь, прошу зробити
Запитом.
питання не треба дискусувати, суду все зрозуміло.
зауваження стороні захисту. Ну, як вони себе поводять в засіданні?
Ну що ви спорите, господи, це?
Пусть відповість експерт, який...
Пусть. Я не знаю такого слова «пусть».
Ваша честь, прошу зробити зауваження обвинуваченого, який себе веде
Запитання.
Я вас.
нечемно в судовому засіданні.
Сергій Стерненко та його адвокати впевнені, незалежна експертиза була необхідна, оскільки версії слідства змінюються.
У сторони обвинувачення є одразу декілька суперечливих версій. За першою версією, всі поранення Кузнєцов отримав в положенні стоячи, вертикальному. За другою версією, їхньою ж, він отримав всі поранення лежачи. За третьою версією, він отримав частину поранень стоячи, частину поранень лежачи. Це різні висновки, які були надані суду стороною обвинувачення, і вони є взаємовиключними. І от сьогодні експерт підтвердив свій висновок щодо того, що Кузнєцов міг отримати свої поранення у вертикальному положенні. Прокурор взагалі себе досить дивно поводить, то він на російську мову переходить і робить мені зауваження, коли я прошу його говорити українською.
Прокурор Юрій Бачинський від коментарів відмовився. Нагадаємо, з 2014 року на Сергія Стерненка було скоєно три напади. Під час останнього, у травні 2018 року, за версією слідства, підозрюваний смертельно поранив одного з нападників Івана Кузнєцова. Прокуратура закидає Стерненку умисне вбивство, а також незаконне поводження зі зброєю. Сам Стерненко версію прокуратури відкидає, стверджуючи, що це був самозахист. Наступне засідання призначене на 31 березня. Дмитро Васильєв, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі демонтували російськомовний напис назви парку Перемоги з боку площі 10 квітня. Водночас зі сторони входу в парк з проспекту Шевченка, з боку Палацу спорту, з двох назв залишили українську.
Чому парк Перемоги? Ну, тому що до нього дуже велику увагу ми приділяємо завжди. Ми хочемо зробити з цього парку таке важливе місце для відпочинку громадян, дітей і всіх містян і гостей нашого міста. Всі парки будуть зміненою назвою. У нас зараз йде моніторинг. Не всі парки відносяться до нас, до наших комунальних підприємств. Там ще є КП парки, які відповідальність несуть за деякі речі у тих місцях. Тому ми зараз проведемо моніторинг цих місць, вивчимо, що де як написано, і все змінюємо на нашу державну мову.
Такий вигляд зараз мають поля зрошення у Суворовському районі Одеси. Тут нещодавно горів очерет. Вогонь розійшовся на 5 тисяч квадратних метрів. Пожежникам знадобилося понад 3 години, аби загасити його. Зараз тут чорне обгоріле поле. Загалом від початку 2023 року трапилася 231 пожежа на відкритих територіях сухої рослинності, також 6 саме екосистеми.
Найчастіше Пожежі, які виникають на територіях на відкритій місцевості, вони є дуже складними, так як зараз погода не дуже сприятливими умовами, і техніка, яка виїжджає на гасіння цих пожеж, є такі путі, де автомобіль не може заїхати, так як проходимості нема. Тому доводиться лінію протягнути, де не зовсім комфортно, тому приходиться брати хлопушки та власноруч гасити траву або загорання будь-якої рослинності.
Площа всіх цих пожеж складає близько 2,5 тисячі гектар української землі. Це є насправді колосальний збиток для держави. Так само це дуже небезпечно для тваринного світу, для здоров'я людей та для життя людей. 10 березня трапився випадок в Ізмаїльському районі, коли під час спалювання сухої рослинності отримала опіки літня жінка. Її травми були несумісні з життям, і вона померла в лікарні. Найпоширенішими причинами таких пожеж є саме людський фактор. Інколи це є навмисний підпал, але в основному це є необережне поводження з вогнем, наприклад, викинутий недопалок або сірник.
Цьогоріч правоохоронці притягнули трьох людей до адміністративної відповідальності. Під час воєнного стану такі дії можуть розглядатися як диверсія, кажуть ДСНСники. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Та підпорядкування, які надають будь-які послуги населенню.
Член міського комітету доступності Олег Прохоров тестує новий вагон Укрзалізниці, що має одне купе для людей з інвалідністю. Чоловік близько 30 років пересувається на візку.
Что сейчас мы увидели, это механический рампа, которая под углом 45 градусов дает возможность надрывать живот бортпроводницы. И если платформа высокая, это еще хорошо. Как по мне, это под таким углом заталкивать человека с инвалидностью, который не может встать с коляски, то это довольно-таки трудоемкий процесс.
Ці вагони з'явились минулого року. В цьому депо таких два. Їх чіпляють до потяга, що курсує маршрутом Одеса-Київ. Ціни на інклюзивне купе не відрізняються від звичайних. Провідниця Наталія Казмірчук показує, тут є дві полиці для людини з інвалідністю та для супроводжуючого. Є в купе і фіксатор для візка.
Є світло, включається, вимикається. Є кнопкою регулювання висоти узголів'я з двох сторін. Воно ширше за друге купе.
Тут удобно для людей с проблемами зрения. Тут были раньше часы, которые говорили время. Я думаю, они там сейчас тоже такие есть. И вообще тут поручни. Все это удобно, широкое, ну, как бы этот самый. Здесь можно пеленать, я так понимаю, ребенка. Тут все есть предусмотрено, вплоть до кнопки аварийного сигнального, если человек упал, куда ставить трость, вешалки, ремни безопасности, мусорный бак. Внутри вагон красивый, слов нет.
В цьому вагоні одне таке купе, другі стандартні.
Тут знаходиться туалетна кімната, теж фіксатор для коляски. Ось. Повивальний столик знаходиться. Є душ. Теж широкий.
Також тут є зручності для людей з вадами зору.
На купе шрифт Брайля. І тут теж просто нажаття. Це виклик провідника, а це спілкуватись можна з провідником. І надходить визов в купе провідника.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі припинили роботу деякі пункти незламності через стабілізацію ситуації з електроенергією. Через блекаути від ДСНС на Одещині функціонували 54 такі пункти, 5 з них на базі наметів. Наразі їх залишилося 42. Тут всі охочі можуть зарядити свої пристрої, погрітися та випити чаю.
Ті прибрали в зв'язку з тим, що стало набагато менше людей. Наприклад, за останню добу до пунктів незламності в цих 42 точках звернулися всього 2 особи. Але розуміючи ситуацію, яка може скластися надалі в нашому регіоні, то ДСНС готові у разі необхідності знову додатково додати пункти незламності.
Яків Кісеолар близько 40 років займається сільським господарством на півдні Одещини. Здобув аграрну освіту, в полі працював бригадиром. У 2004-му забрав з колгоспу свою розпайовану землю. Пізніше наділи почали передавати йому в оренду односельці. Сьогодні Яків обробляє 1800 гектарів.
Земята не го оставяме да пустува, защото имаме 500 пайщика, ние тоже трябва да ги нахраним, те тоже трябва да получат на пай, имат си семьи, многие се надяват седял и живеят на той.
Землю не залишаємо незасіяною. У нас є 500 пайовиків, і ми зобов'язані видати обіцяне їм зерно чи інші продукти харчування, оскільки багато хто з них живе тільки за рахунок доходів, які отримують від землі.
Минулого року аграрний сектор працював у збиток через поганий врожай, дороге пальне та складнощі з вивезенням зерна, розповідає Яків. Цьогоріч налаштований оптимістично.
Прогнозов на данную година по-хубаво, чем на година, но се надявам, че на осадка ще получим
Прогноз на цей рік набагато кращий, ніж був торік. Якщо навесні будуть дощі, то ми маємо отримати хороший урожай.
У зв'язку з повномасштабною війною Яків Кісеолар вирішив внести зміни до списку оброблювальних культур.
Вже посіяно 400 гектарів ячменю, 400 гектарів пшениці, 400 гектарів ріпаку, 120 гектарів гороху, 50 гектарів гірчиці, 120 гектарів льону, адже ця культура посухостійка.
жито, пшеница, рапс, горчица, лен. Перейдя именно това с культура, защото засуха устойчива и подсолнечник,
Надалі сіятимемо соняшник, кукурудзу та просо.
как бы и кукуруза.
Більша частина землі була засіяна восени. Наразі у поля з пророслими культурами вносять добрива.
З'єднали сіялку, відрегулювали норму.
Заправили, їдемо.
Після жнив вивозити збираються лише ріпак, гірчицю та льон. Зернові планують переробляти для кормів свиней.
Тази година планираме даже в апрель месяц да начнем да строим ферму маточник.
Цього року плануємо збудувати свиноферму та збільшити поголів'я до 2000 голів. Здавати зерно є нерентабельним, а якщо його переробляти на корми та згодом продавати м'ясо, виходить вигідніше.
Также искаме да увеличим поголовье свиней где-то до 2000 голов.
Ми збираємося розвивати цю систему, щоб і самим заробляти, і людей забезпечувати якісним м'ясом.
Ну, искаме да развиваме тази система, защото
Про проблеми аграрій говорити не став. Каже, військовим на фронті зараз набагато складніше, тож треба не скаржитися, а робити все, щоб отримати гарний врожай. Це, на думку Якова, принесе більше користі Україні. Прогноз погоди на вихідні 18-19 березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-західний 6-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 3 до 5 вночі, вдень 7-10 градусів. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 4-5 градусів, вдень плюс 8-10.